На що здатна витяжка до п'яти тисяч гривень і чи дійсно бюджетний сегмент техніки не вартує уваги? Ця недорога Perfelli має корпус із фарбованого металу, який вже неодноразово доводив свою зносостійкість. Такі ж матеріали мають флагманські витяжки інших цінових категорій. Цей метал добре витримує механічні пошкодження та перепади температур. Витяжка має двигун вісімдесят ват та потужність п'ятсот кубічних метрів на годину. Цих показників з головою вистачить для кухонь розміром до десяти квадратних метрів. Мотор захищає тришаровий алюмінієвий фільтр, який навіть можна мити в посудомийній машині. До того ж, за потреби ви можете користуватися пристроєм у режимі рециркуляції, тобто не під'єднувати витяжку до вентиляції взагалі. Щоб вона ефективно працювала, необхідно лише придбати вугільні фільтри, замінювати які треба лише через три-шість місяців експлуатації. Perfelli працює на трьох швидкостях роботи з механічним простим керуванням та ел і ді-освітленням. Її ширина п'ятдесят два з половиною сантиметри, а це робить витяжку максимально універсальною та практичною.